Не страшно тільки дуракам, це понятно. Война красивой не бывает, це тоже ясно.
Вторая пластина задержана.
А вот вначале пока вот даже первые обстрелы нам, на наши, первая стрельба в нас.
О, это да, они хотят делать. Все, посмотрели, блядь, будут делать, дойдут до ремонта. Вопросов нема.
Не ми стріляли, а в нас стріляли.
Но когда? Ну, а хлопцы, блин, пограничники,
Люди теряються. Теряються, і я согласен, надо якась психологічна підготовка більше. Да, если все зависит, все зависит, багато зависит від командира.
процесс идет. Дальше привезли немецкие бронежилеты. Казалось бы, одна, одни погранвойска, да?
Як з команди, так воно і буде. З нами рядом були солдати от в окопах.
Только раз, блядь, люди закупают. Значит, э, привезли,
Обстріл почався, вони не знали, куди тікати.
не буду врать откуда, немецкий бронежилет, немецкая каска, все нормально, закупка три девятьсот.
Тобто бігли до нас в окоп. Потім, потім все перевернули на шутку, все красиво.
Там патронники я передали.
Після цього люди вернулися обратно в свої окопи і почали так же стріляти.
Так я своим точно
Все, ну, головне, от це перше, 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 первых, первых два-три боя, дальше человек уже.
Точно такие же. Точно такие же.
Яке відчуття, ну, ну, я не знаю, вроде як шмель пролетів, хоча ти чувствуєш, що це не шмель, коли бачиш, що ззаді тебе розривається мішок, або впереді тебе мішок з піском розривається, або б'є по асфальту, і ти вже знаєш, якщо вона пригне, то це все одно, що буде удар топором в ногу.
Но на Петровцах проверяли, вон, наши броники, по-моему, две пластины вон дали, как раз при нас приехали. Я тебе говорю, что именно украинские эти броники, две пластины,
Ну, то есть,
они бурят. Потому что металл, металл, да, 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 металл.
міни, да.
А по металл, металлокерамика один выстрел, один выстрел, один только он держит.
Нас дуже, дуже часто обстрілювали з міномету, і от я би хотів би, якщо це можливо, передати, пожелати нашому начальству побільше нам давати подствольних гранатометів.
Ну, правильно.
Тактика там заключається в тому, що більше йде, то есть мобільна маленька групка в шість, там, сім, десять чоловік, вона лучше, ніж мінометний обстріл.
Якщо до цього, якщо до цього підійти нормально, воно буде нормально. Якщо до цього підійти отак, як у нас привикли, правильно, з откатами, то отак та херня воно буде.
Вони прибігли за триста-чотириста метрів, обстріляли і, і розтворились в тих же камишах. Тобто це не міномет, який треба таскати за собою.
Быстрее. Тому що Внутрі все реально дивитися, чуєте?
Це буквально на собі сумка і подствольний гранатомет.
Давайте реально дивитися. У нас є свій метал, у нас є все. Почему бронежилет должен стоить більше?
Дуже ефективне оружие, дуже хороше. Ну, у нас його, не знаю, як в армії, але в Національній гвардії його мало.
Елементарно просто, правильно? Сплави, все правильно.
двадцять четвертого
Я ж кажу, хлопці, київляні приїхали оці, вони хочуть робити ці блокпости.
травня десь приблизно,
Вони їх доділають, доб'ють. Хай за місяць, за два вони доб'ють до кінця. Ще е, через дві неділі я собираюсь до мене знову приїхати.
скільки время було? Не, не помню я время.
Вони йдуть на те, щоб
Може
Где-то четыре часа, наверное, с четырёх до
П К В Д не брати.
чотири вечора, чотири, там, ну так по,
Абсолютно. Вони дійдуть.
Был жесткий бой с двух
по сонцу що
Так я їм всім
до четырёх или
течение.
скажу, ребята, самый простий
до пяти приблизительно. Вот это на протяжении этого времени бои
Да, чотири п'ять отак було. І нас, нас дуже жорстоко, я не то, що там скажу, дуже жорстоко, це вообще буде неправильно, тому що ми теж відповідаємо непогано.
э, материал для блокпоста — это армированный П С Б блок. Лучшего нема нічого.
А от е, обстріляли спочатку, от тактика, яка сразу з цього бою, ми сразу і поняли тактику, тобто тактику понять не тяжело.
Почему його зробити таким здоровим? Да, вопросов нема. Америкоси приїхали, да, на машині. Раз, машина приїхала вот этих блоков стальных, да, выложили, все. Так сейчас сделают у нас, хай вони обошьють його металлом, да, хорошим шестеркой.
Пошов обстріл мінометний, поки ми, поки ми по- по- поховалися, подошли на расстояние метрів двісті-триста, подошли їхні з подствольними гранатометами люди і нас обстріляли.
Сюда армированный э, прути поварять, то все, що надо там внутри. І заливають просто хорошим бетоном. Так це ж буде вообще бомба, ёлки-палки. Це буде красота. Вона вже може і тридцятку пушку.
І обстріляли доволі таки жорстоко, що навіть в блок з блоків складений, от як дот виходить, попала граната именно в дот, тоді, коли люди хотіли вибігти до окопу. Тобто вони вже подкрались так, що даже, даже могли прицельно стріляти. Тобто не наугад, а вже прицельно, бачучи цель.
А і аналогов, ну, четверка бетер ще так собі, Тройка бета, ще ж вони не купили.
І попала граната, йому попала в бронежилет.
Киевляне разработали, то четверка отдыхает.
І там же був поранений
В чому іменно?
Да.
один наш боєць і ще, ще один був ранений через дорогу в окопі.
Э, в навесном оборудовании. Оружие там больше. Там и утес устанавливают. Там, короче, там, э, по- по-моему, даже на тройку и П З Р К устанавливают.
Ну, він був вже ранений з міномета. Тобто його, його ранило раніше, ніж цих потім того вбило.
А їх ще нема ні одної.
Солдати там, ну, людей,
Вони є.
Розроботки там, може, туди, може, якийсь один зробили.
я не пам'ятаю, там чоловік п'ять-шість було, то есть, і прямо по їм попали туди. Ну.
Ну, тройка, кажуть, київська тройка лучше, ніж харківська четверка.
Молоді хлопці.
Да, командирів батальйону внутрішніх військ, які рядом з нами стояли,
Хотя харьковская четверка, россияне, блин, машины, конечно, бомба.
Да. Щоб не вона, я ж говорив,
теж ранило по ногам, коли він вийшов з,
А
там би всім би ради.
з окопа, ранило з, ну, з міномета міна недалеко розірвалася, осколками зацепила.
тройка э, київська, ну бачите, їх теж, блин. Так а ці четверки откуда вже знаєте, откуда їх брати? Вони, Та вони прийшли, командира бази посилає, каже, чуєш, що за кіно?
Що там надо, у нас на третьому ми були, на три А були, не було настоящого медика, то есть, да, є люди, які участвували в бойових діях, є люди, які більш-менш, ну, професіонально медика, то есть, если взять честно, то сам медик учится пять лет, ему нельзя там экстерном, не экстерном, вернее, заочно учиться.
Год назад, каже, своїм ходом зайшли шістдесят других, более п'ятисот штук. Утесами, всім, все повністю. От. Ну, вони вже ржавіють, но ще їздять. Каже, це ж познімали все, куди я хотіли продати, хрен його знає. Ну, каже, тепер уже гвардії буду вертати. Вибачай, каже, а це теж пулемет, де це вся фігня. Вони зайшли своїм ходом, понимаєш?
Він привикає і до того, там, як розрізати тіло, як там що-то де-то.
Более п'ятисот тракторів. Та вони там старенькі трошки, четверті, да.
Я понимаю, що там надо хірург, но хоча б
Ну що ви хочете, коли власть
Та ні,
э,
двадцять років все
вони всі робочі.
ну,
продавала, все
Вони всі робочі,
медбрат, там, що-то таке вот.
фінансувала, а откуда ті
Я не
понімаєте,
мільярди?
кажу, що там мені надо
Всі робочі.
ребята, блядь,
медсестра з такими сіськами.
А вони удивляються, куди його
Более п'ятисот штук.
Мені надо
продавали.
Це пипець, організм А вони старенькі.
чоловік, який, який вміє владіти скальпелем, який може оказати першу медицинську допомогу, який не розтеряється при виді крові, при виді там оторваних конечностей.
До них це разниці, як воюють гвардія.
Ну, от це би, да, хотілося б.
І